Письменниця Іванна Стеф'юк презентувала в Коломиї книгу «Про вас». Про кожен твір видання авторка каже, що все саме так і було. Тут зібрані реальні історії людських доль із 40-х років, які Іванні Стеф'юк переповіли самі герої чи їхні родичі. Книгу письменниці родом із Косівщини вже читали наші журналісти.
Під палітуркою книги «Про вас. Історії людей з 40-х». Ця книжка, каже авторка Іванна Стеф'юк, про перемогу життя. Тут реальні, невигадані долі в історичних буревіях гуцулів, покутян, румунів, німців-колоністів, євреїв, поляків та чехів. Письменниця, літературознавиця, етнографиня Іванна Стеф'юк каже, ідея написати її з'явилася раптово і несподівано, коли вирішила описати начебто казку, яку їй в дитинстві переповідала бабуся.
Описала, по суті, історію врятованої жидівочки з Кут. Цю історію бачила моя бабка. І колись мені розказувала як таку, ніби казку. І тільки дорослі, вона потім розказала, що то було взагалі не казка, бо вона бачила ту жидівочку вже цілком дорослу жінку, яка порятована, в якої зовсім інше життя. Я то описала, і далі почалися чудеса, бо люди стали довіряти мені свої історії.
У книзі «Про вас» понад півсотні документальних історій, у яких біль та радість поколінь. У виняткових ситуаціях авторка за бажанням героїв змінювала їх імена.
Є дві історії, де змінено імена. Одна з них, до речі, з Коломийщини, це стосується родини охоронця гетто. Тобто це дуже суперечлива історія, де насправді нема чорного і білого, там змінено імена. Цей чоловік живий, при ясному розумі читав новелу і сказав, що все так і було. Друга історія про одеситку, яка роки, рокенні прожила, а тоді дізналася, що її прізвище, ім'я по батькові і дата народження насправді належать набагато старшій сестрі. Її батьки втратили дитину у війну і, аби собі залікувати ту рану, наступну дитину просто переписали. І жінка десятиліттями ходила до моря і питала, як її звати.
Спогади родини авторки теж є у книзі «Про вас». Цікаво, що ці історії написані діалектичною гуцульською мовою.
Бо я вважаю, що тою мовою, якою думаєш, тою і треба писати.
Це вже восьма за ліком книга Іванни Стеф'юк, і вона, каже авторка, певно, одна з найвідвертіших та найсміливіших.
Коли мені люди стали довіряти такі вражаючі свої біографії, на кшталт, як жінка після концтабору обійшла 40 сиротинців і, не знаючи мови в Ерфурті, власну дитину знайшла. Коли я чую абсолютно такі суперечливі біографії, де ти взагалі не можеш відповісти, як це можливо. Я зрозуміла, що мої історії, ті, які сталися в моєму житті, вони також мають бути проговорені. І озвучити їх – це сміливість.
І ці люди, які мені довірили біографії з 40-х, вони мені подали приклад. Я навчилася говорити поза художньою умовністю вперше у свої 33.
Іванна Стеф'юк продовжує: ця книга для тих, хто любить читати про людські долі. А також ця книга – доказ того, каже авторка, що у всі часи є люди, що створюють світло, яке перемагає.
Я собі повторюю таку фразу, в яку я щиро вірю, що світло завжди перемагає. У нього така традиція.